Так. Кілійська районна благодійна організація «Самарянин». Надати інформацію про терміни придатності кави та засобів гігієни від донора. Надали.
М,
Значить, е, так.
Молодці.
Мило до першого жовтня двадцятого, дев'ятнадцятого липня дев'ятнадцятого зубна паста, кава четвертого грудня вісімнадцятого, шампунь дев'ятнадцятого червня дев'ятнадцятого.
Так що?
Плюс.
Зі звітом, да?
Зі звітом, так, да, я також пропоную зі звітом.
А воно все йде в одну область, да?
Зараз подивимося, що доопрацьовані тут е, не сильно
Ну, в Одеську, мабуть.
Якщо в одну, то давайте хай ще проконтролюють.
запам'ятала.
Тоді.
Так, в одну, але тут, е, знаєте, якщо ми зі звітом, тут е, будинок дитячої та юнацької творчості, центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, центр первинної медико-санітарної допомоги. Якщо вони дадуть звіти, то, можливо, і не треба контролю, да.
Ну це в одній.
Сюда тут такі
В одній, якщо в одній області, то давайте хай підключаються трошки.
В одній. Да? Добре, добре.
ходять в курс дела.
Да.
Ага, так. Благодійна організація е, Благодійний фонд «Соціальний погляд», це вони звертались до нас у сімнадцятому році і зараз звернулись повторно, було рішення відкласти розгляд питання і подивитися на зауваження робочої групи. Там треба було обґрунтувати потребу в листах набувачів
Ну, судя по всему, вже треба їх поновити.
і поновити. Вони поновлені.
Вони поновили, там телефонували нам вже всю тиждень представник е, фонду.
Да.
Е, Не, не дійшли відразу ті оновлення, але вже зараз дійшли документи, десь загубилися на пошті.
Тобто зробили все.
Да. Ну, зі звітом пропоную.
Да, ну давайте зі.
Мгм.
Це десяте і одинадцяте. Релігійна громада «Джерело надії». Можу прокоментувати.
Були зауваження, вага вантажу в заяві не відповідає е, вазі вказаній в держдокументах, вони виправили. Е, Потім в заяві не були зазначені реквізити, адреса, телефон, код від Р П У в єдиному реєстрі зазначили в заяві. В плані розподілу зазначити, що нове Ч П В зазначили, обґрунтувати потребу набувачів, надавши списки кінцевих набувачів, фізичних осіб, е, надали.
Є.
І потребу благодійних організацій в лікарняних ліжках або скоригувати план розподілу в частині передачі їх закладам охорони здоров'я для використання за цільовим призначенням. Ну, все рівно чотири ліжка там залишає отримувач на себе. Ем,
Ні, ну чотири то.
Ну, а остальные?
е, і ще там два ем, на м, е, одного набувача, який пише там два чи три, надав перелік лежачих ем, громадян, які потребують встановлення вдома такого ліжка. В принципі, все виконали.
Ну, виконали то.
Плюс.
Так.
Благодійна організація «Благодійний фонд Руслана Сольвара «Разом у майбутнє».
Судьба? Ага.
Да. Тут все е, одяг Б В, засоби гігієни в відрах, шампуні, мила, дезодоранти, зубна паста, зубні щітки, гребінці е, нові. Плану розподілу зазначити вагу по кожній позиції в розрізі набувачів е, зазначили. І е, тут обґрунтувати потребу було громадської організації «Комунальний заклад Макарівський районний центр соціальної підтримки дітей, сімей та молоді», надавши списки фізичних осіб. Ну, лист надав оновлений цей комунальний заклад, але так детально, як ми просили, не надали, щоб там списки фізичних осіб із зазначенням найменування та ваги допомоги по кожному набувачу. Там надано загальний список, без розписування, ну, кому скільки шампуню і так далі.
Ні, ну список вже є, в принципі.
То я думаю, що виконали.
В додаток до листа.
Давайте зі звітом.
Да. Звіт. Е, Асоціація анестезіологів України – це там, де вантаж, е, значна кількість крапель очних, двісті тридцять шість кілограм. Е, Ми просили листи набувачів е, м, е, лікарських закладів, е, які будуть використовувати безпосередньо, із зазначенням кількості. Е, Надані листи там б- більше
Пишуть, да.
Критику.
десяти закладів і зазначено, по скільки потребують препарату в кількості упаковок. Що по фіналі буду?
Так, да, по-
Да, да.
Е, значить, Уманський центр допомоги, десять з половиною тонн вантаж. Тут була відсутня довідка про дезінфекцію, е, надали. І не було м, детального такого обґрунтування від
це ж там, де...
Ліжко двоясне.
благодійного фонду «Черкащина.
Да, двоярусні ліжка.
Територія життя», двоярусні ліжка. Ну там з першого листа було так зрозуміло, що лише на утриманні люди похилого віку, тому що наданий був список, там особи, дата народження була і сороковий, і п'ятдесятий рік, то виникло питання щодо використання цих двоярусних ліжок. Вони надали більш уточнюючу інформацію, цей набувач, що там на утриманні є ще і д- родини багатодітні і так далі, тому вони розподілять вже цей вантаж.
Появились.
Мир там.
Ну, така інформація надана. В принципі, лист надали від набувача.
Ну, они поняли, что они вначале неправильно написали, ну не подумали, что
Боже,
Угу.
ну да, дед восемьдесят лет туда не залезет.
двоярусні ліжка, я ну що за прикол такий?
Приймається?
Поэтому сразу у нас появились.
Приймається.
Е, Наступний тріумф серця. Це там, де в нас було питання вже декілька засідань щодо столів з мармуровими стільницями.
Окей.
Вже багато теж разів телефонував представник ем, е, набувача на цьому тижні до нас, пояснював, що це, е, значить, столи, тут надали вони фотографії, що це мається на увазі як столішниця, ну як може на кухнях, там як М Д Ф, да, є фотокарточки.
А, понятно. Сроки горят, заказывай.
Що вони, два ці столи, вага їх складає сорок кілограмів, що вони аж ніяк там не можуть бути з мармуру.
Не мармур.
Да. Ну там ще від донора щось вони казали, мало надійти, вже й донор хотів писати, що це вони пластикові і все, ну поки що на електронку нам мають скинути, ще не надійшло.
Ну вони столи. Ну вас ні.
Вчора вона телефонувала представник фонду.
Чи вони написали, що то мармур, раз вони пластик?
Поки що таке пояснення надали.
Чи
Так
Ну, там
воно
вони передають на
дійсно воно, в принципі,
переплавиться?
терцентр, е, на геріатричні відділення в селе Дідівщина і в селе Малополовецьке Фастівського району.
не виглядає як щось таке. Ну, це вже було о- оста- одне, тільки до них залишилось зауваження.
Давайте зі звітом про постановку на облік.
Так.
Всеукраїнське місіонерське товариство «Духовне відродження» чотири дев'ятсот п'ятдесят сім. Відсутня інформація про дезінфекцію та відсоток зносу речей Б В.
Надали. Надали цей документ. Там відсоток зносу відповідає постанові і е, дезінфекція була проведена у
Ну,
Приймається, так?
вжитку. Да.
А взуття нове?
Е, Да, ну там мало. Там переважно чотири тонни сімсот там складає м, е,
Там мало, да.
А скільки є того нового?
Б В. Зараз скажемо. Подивіться там.
сто вісімдесят шість кілограм.
І куди вони його дають?
Ну, не так вже мало.
Ну, да,
За списком там дивіться.
А вони все ви- дають на Пугачовський
Це ж взуття і це ж
да, ну там потрібно, я
психоневрологічний ін- інтернат.
На інтернат і
Хай, хай
лично знаю цей інтернат.
тут є список.
йдуть прямо передачу.
Да, хорошо.
Є список шістдесят сім осіб.
Ну, нормально, шістдесят сім чоловік двісті кілограмів.
Не, повірте, там такий інтернат, що там них нічого поставити. На них заходиш, голі стіни, реально.
А, минулий вантаж
Я лично там бачив.
Звіт за акціями приймання передачі.
Да. На жаль, єдиний такий в державі.
А що там було на
Ну, от Пугачевский вообще печально.
Не було було.
И причем, ну,
Дай Бог, щоб дошла.
Е,
да.
Да.
Наступний, е, що,
Я сюди йде, то
Ні, ну анестезіолог.
майбутнє разом?
Да.
Що ми розглядаємо, ні? Що це заплуталося?
Почти красный.
Розглядаємо, да.
Розглядаємо, так? Так, майбутнє разом.
Це по
На документах відсутні.
На документах відсутні,
анестезіологи,
А, це Гейн.
а, це Гейн. Да, там є вже з Гейном з печаткою.
Синхрон.
І обґрунтувати потребу сільських рад у забезпеченні гуманітарною допомогою. Там якісь листи оновлені надали, кількість е, населення е, зазначена то сімсот, то шістсот, пишуть там, що родини багатодітні сільські ради.
Зробили, так? Да? Давай їх всі їх з- звіти.
Да, вітаю.
Звіт. Ну і там же лист на ОДА вирішили писати по цьому фонду.
Да. А,
Так, Церква християн віри Євангельської. Це та ситуація, що е, були різні, ну якби ідентично з українською реєстрацією коди Є Д Р П У, да, а там якась, якийсь реєстраційний номер іноземного донора, що вони відрізнялися.
Да, є такі. Да, да.
Да, а, сразу видно.
Донор?
Написав отримувач, що...
Да. До, донор, донор написав, що
До, а, донор написав, я перепрошую.
Совпадение?
ні, що вони поставили стару печатку.
Е, Значить, приносимо свої вибачення за пос- поставлену нами на документи гуманітарної допомоги інвойс номер сімнадцять нуль тридцять два від дев'ятнадцятого дванадцятого Е, Помилково було поставлено печатки старого зразка.
Помилково було поставлено.
Просимо прийняти до відома цю інформацію, приймати
Головне, що
Печатки хранятся старые
роботу вірні документи.
хто доходить співбесіди, має якісь шанси.
А вони в них електронні, може, якось взяли не той бланк. Ну, я не знаю.
Так, що на це
Ну, как, это же не электрон, мы же про эти говорим, не про эти говорим.
Так про ці.
Ну, так что значит электрон?
Ну, я, я думала, що це теж вони якби просто розміщують його і все, а не штампують. Ну, це моя особиста думка, я не знаю, як там відбувається.
Як в тому анекдоті, купує лотерейний білет собі.
Ви думаєте, що це штамп? Відтиск печатки?
І збирається.
Підроблені.
Ні, ну новий же вже надали.
Ну, я не знаю.
Да, так.
На- Новий надали з правильним номером.
Добре, я вас поінформую тоді.
Ось інвойс. Що це таке?
Так.
Вантажний лист.
Та нічого, нічого.
А покажи оригінал, що воно пише.
Ну,
Особенно вот это. Класс.
ну, намагаємось, намагаємось.
Ну, американцев она ж, ну, выбитая, то есть так оно не будет.
Це Велика Британія.
Это же не
Ну, да,
Це Велика Британія.
А, Великобритания. Ну, у них там может.
Великобританцы. У них остров, все по-другому.
Потому что американские, которые там выбиты, когда копию делаешь, их не видно вообще. На копии.
Ну, не знаю, мені здається, що це печатки це не відтиск, а роздруковано, мені здається.
Ясно, що роздруковано. Не сумнівався. І три крапки характерні на кожному листі.
Ну, типа продолжение следует.
Ні, бланку. Могли б затерти вже в фотошопі.
То може бланк такий. Це вони повідомляють, що це вже це.
Кстати, да. Точечки.
Я не знаю. Ну, а що ми ще
Погано старалися.
Так це що, чотирнадцятий пункт, да?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцятий.
Так це копія у нас листів, правильно?
Так.
Ну, то оригінал подивитися, щоб вибити цей, все одно на англійській деяких вибивають. І, по-моєму, по этой донору вибивати є.
Они нам то же самое пришлют. Скажут, а вот это оригинал.
Ні, оригінал буде з синім, синім кольором, оцей печатка їхня. Повинна бути підпис.
Вона тут якимось сірим кольором. Ця печатка.
Сірим, но взагалі не синій, обычно на оригіналі.
Якась дивна вона. Е, е, це Дуже дивна, ди- дуже дивний лист якийсь.
Давайте оригінал запросимо цих документів від донора.
Ні в чому не дивний.
Це, це International Trust.
Тому що бла- бланк у них з копії. Олена, Олена, бланк це е, ксерокопія.
Що там?
Анестезіологів приймаємо, немає зауважень?
чотирнадцять.
Зі звітом чи не треба? Там комунальні установи.
Зі звітом, так, зі звітом на про- про- прибуткування. Великі, великі кількість стічних крапель, але вони всі
Обязательно. Копіями приймання передачі.
А тут навіть
Нет, тут над буквой N даже стоит подчеркивание какое-то, внизу затерта часть, это распечатка, это не печать.
Конечно, это не печать.
Нет, это надо оригиналы просить, будем смотреть оригинал. Одинаково подчеркнуто.
Так, е, по дев'ятнадцятому, значить, оригінали документів від донора.
Попросити оригінал.
Мгм.
Зате всі листи роздруковані різним кольором.
Значить, оновлених документів від донора та пояснень.
Старались хлопці.
Да?
Ну, оригіналі.
А там
І оці
Оригінали
співпадає майже
Да.
пояснень, що вони пишуть,
печатка.
Да.
да?
Ну просто донор такой, он любит разнообразие.
Ну, хлопці Согласиться.
Листів дарування, інвойсів, все, що донор дав, в оригіналах там є.
Добре. Так, наступний.
А я перепрошую, я прослухав вісімнадцяту позицію прийняли.
вісімнадцять плюс зі звітом. Це там, де ми лист на Волинську ОДА пишемо, там буде кілька вантажів організації.
Мгм.
Так, нам хватає. Хевра, два вантажі. Це минулий раз ми розглядали в доопрацьованому, здається. Значить, була пропозиція з метою забезпечення належного контролю за розподілом та цільовим використанням нових речей рекомендувати отримувачу скоригувати план розподілу, зазначивши набувачів із списками фізичних осіб, кінцевих набувачів, піп, соціальна категорія, вік, адреса. Е, значить, не знаю, нічого там не, не, ну, відкоригований, але чи вони не зрозуміли, що ми хочемо.
Відкоригований план розподілу, щось там.
Вони написали, що вони саме кому з набувачів надають, ніяких фізичних осіб не вказали.
А ви їм що рекомендували?
Ми просили, зазначивши набувачів
Надати фізичну особу.
Ага.
із списками фізичних осіб, кінцевих набувачів, піп, соціальна категорія, вік, адреса.
Та ні. Не виконали.
А от просто списку не
Не виконали нічого.
А може їх запросити чи, чи не треба?
Давайте запросимо. Значить, зауваження те саме залишаємо і в присутності керівника.
Да.
Керівника, я представил. Керівника.
Керівника
Ні, ну може керівник не може там.
Ну, не зможе, то дасть довіреність комусь.
Ой, бедняга, они такие все заняты. Ну да, он же лечится за границей, он не может приехать.
Е, так, Таліфа. Е, це знову те, знову та ситуація, що ем, без інвалідних візків просить донор
Да, у нас было такое, вызывали, а где ваш керівник? А он за границей лечится.
Коли десять метрів складно всім керувати.
визнати там, де завантажено автомобіль з цієї частини.
Тепер вже буде три сто там інвалідні віз- візки, тепер буде вага дев'ятнадцять чотириста дев'яносто чотири.
дев'ятнадцять чотириста дев'яносто чотири кілограми.
Приймаєте?
Це яка двадцять перша позиція?
двадцять друге.
Да, двадцять друга. двадцять перша мінус.
двадцять перше це з Хеври запросити.
Це два там хеври вантажі. У них два пакети. Е, Без, без інвалідних візків.
Лінолеум.
А про лінолеум там донор е, розповідав, і там є лист, що
Угу.
Ні, ні, це я Хеврі дивлюсь.
вони... А, Хеврі, тут теж є, що вони їздили і дивилися самі, що є дуже велика потреба і у людей, і в молитовних будинках, і, і самі їздять і контролюють.
Да, да.
Да.
Там е, надали вони лист,
Контролери.
Так, сами ездят,
скинули на електронку.
Так.
собирают выручку.
Це так називається другими словами, да?
Ну, контролируют, ну, конечно.
Це ж євангелісти-баптисти.
Под колпаком.
Так, Львівська обласна громадська організація «Спілка безквартирних ветеранів Афганістану «Наш дім».
А він мав бути, нема його?
Та ви що, не може бути такого.
Ну він тут нас точно не здає.
Так.
Він кричав страшно, що прийде, включіть мене.
Він пішов в магазин, подивитися, чи є коци.
Ваші помічниці в курсі, що не
Нема?
А це що, це то, що він надав?
пускали?
Ну, це то, що він надав.
Этого коца шмоца.
Е, листів, це, значить, та, там, де на е, е,
А що з коцами не, не, не сложилось?
А що коцав, да?
медицина на Термінів придатності була за- зауваження і не було в листах набувачів розписано, коротше.
Мгм. Сейчас я позвоню.
Він,
То він сам од руки все написав отут на коліні.
він ще потім підійде, так ви приймете.
Не знаю.
Ви приймете.
Він там поставив свою печатку про ці терміни придатності, які він написав, то це вже може і така справа, але листів набувачів немає ніяких оновлених.
Ми, ми в протоколі що написали?
Щоб листи набувачів
Листи набувачів раз.
Раз.
Конкретизувати потребу листів набувачів у розрізі кількісних і якісних показників із зазначенням кількості та допустимих термінів придатності медичних засобів, які набувачі можуть використати. Цього немає.
Два не виконано.
Ну, а щодо термінів придатності, я не знаю, чи будемо таке приймати.
Від донора.
То, что он написал от руки, сейчас я позвоню, говорю, да.
Сам напишет.
А ота штука двадцять чотири з гачками.
Коци. Чи як там?
Ну тут це він розписав.
Держав.
Як його
Нет, так должен быть какой-то документ, который терміни придатності.
Полос, полос, полос з гачками.
Что он написал?
двадцять чотири.
І не наш документ, а ці США документ.
Дивіться. Шановні колеги, дивіться.
Він на документі, в документі з США написав,
Усунення недоліків. Від руки написав
А.
Ага.
в дарчих документах
підписував терміни придатності і завірив своєю печаткою.
Та ні, ну то все
Не-не-не.
термін придатності написав.
фігня.
Конечно.
Не-не-не. Он
Ні, ну що це таке?
Іменно йому сказали тоді, типа.
Подивіться. Бо я в прошлый раз розпинався, вас не було, подивіться
Да.
Так, так
теж.
Ні, так.
йому ж була дан, був дан тиждень на це.
То вообще красавчик. Ні, так він хотів зразу рішити, потім сказав, у мене не вийде.
Ні, так не, ну.
Це те, що він тут ще в коридорі писав і потім
А потім
Ні, ну
здав у
обвинив вас.
я понял.
канцелярію.
Сказав, що це ви це все делали.
А більш нічого так і, да?
А яку він печатку швякнув?
Ну, свою.
свою, конечно, он же.
Свою.
Ні, ну може донора туди.
Ні, ні, ось ось син.
Ні, він, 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 він все рішив у телефонному все надав.
А він щось вчора тут е, оббивав пороги.
Вчора не
В телефонному
Чи це
бачили його.
режимі.
Ми
Йому
позавчора було?
не бачили.
сказали, що нема ні
Ото
До нас не
списків, він
він тоді, тоді
приходив.
скаже, щас допишу.
ходив після
Йому сказали, сроки годності немає.
Зранку щось тут.
Я щас подзвоню, спитаю,
засідання.
Іра його налякала тоді.
допишу сам.
Ну, бо він уже п'ять разів заходив і вимагав, щоб ми його включили в протокол як позитивне рішення.
Он вообще там американская, наверное, какая-то торговая палата представитель писали, что может клепать там сроки годности, там все.
В наказ.
Кажуть, що ви не
Да.
Наказ.
успієте. Він, я успію, я реально встигну.
Так.
Чого ми його налякали?
Чесно.
Він нічого не боїться, мені здається.
Що? Ні, він сказав.
Не-не-не, пусть делает как должно быть.
Щось злякався.
А саме головне сказав, що це ви
Так, мінус, не виконано.
Ну, не виконано, то, то залишаємо і про терміни придатності
винні во всьому.
Да.
зауваження.
Так може повернемо йому документ?
Конечно, конечно, залишаємо. Что это такое?
Ну, давай.
Так він опять прийде.
Він скаже, що дав документи, да.
Пропоную, що повернути.
Повернути, хай заново робить.
Для усунення недоліків.
Да.
Принаймні ці вже непридатні точно.
Ну тут уже.
Пописані.
Що, що, тут уже коців зато немає, і полуса, і заново.
Не, ну что это такое?
Так, е, полосу не держав.
Нема вже, да? А що ж писалося?
Заболотно.
Християнська місія пробудження. дев'ять нуль шістдесят шість. Відсутній план розподілу надали.
Е, Ні, на- не було інформації про терміни придатності продуктів харчування, е, засобів гігієни і так далі. Це теж надали. І е, обґрунтувати потребу в допомозі в листах набувачів, зазначивши кількість та соціальні е, категорії населення, які її потребує. Ну, тут там якось не дуже. Не- Немає нових листків.
Так вони взагалі нові листи набувачів не надали.
Ну, це не виконали, да. А те зробили.
Мінус.
Так.
Це вже
Так, я вибачаюсь, вони все на себе беруть. Тож був відсутній план розподілу, ми ж не бачили, що.
Ні, там не все на себе, там є ще в них набувачі.
Ну, так майже все на себе.
Ось лікарня є районна, Острозька обласна лікарня, але багато на себе там.
Основний вантаж вони беруть на себе.
Ну, е, тоді може така пропозиція, якщо тут є е, в основному, крім е, самого отримувача, допомога йде на дві лікарні, може на три лікарні, може хай нададуть списки кінцевих набувачів, кому отримувач планує розподіляти.
Да.
Да?
Да.
Замість цього нашого зауваження просто не було плану розподілу.
Мгм.
Е, Списки кінцевих набувачів фізичних осіб отримувачів.
І зазначенням допомоги, яка їм надається. За найменуванням металобрухту.
Так, тоді поки що мінус.
Так.
Е, що це? Ми не байдужі.
Це, якщо пам'ятаєте, та е, ситуація, коли е, вилучили працівники Нацполіції документи, і вони не змогли надати звіти.
А, все, я згадала. Да, що не було звітів.
Вони Житомирської О Д А надійшли,
Надійшли Житомирську.
Там, де сім'я оця.
надійшов якийсь зведений звіт е, без е, печатки підпису, ну, я не знаю, де його подивитися.
Ну, може, він по електронній пошті до них надійшов.
Ті, що сім'я в темі,
Ну, це звіти, які, я так розумію, подає вже зведений, подає Житомирська О Д А, а їх звітів, на підставі чого вони зробили, нам не, не надали.
Мгм. Ну, да.
Згідно витягу протоколу, це ж треба.
Так ми ж лист на них написали, да, тому вони так і написали, що на наш лист і на витяг з протоколу.
А, лист писали.
Це е,
Так а кого цей звіт стосується, я щось не можу зрозуміти. Якої організації?
Ну, все ж воно тут отримувач є. Тут десь повинен бути отримувач.
Отримувач.
Тут немає?
Немає.
А тут набувачі. А отримувача немає.
А, тут
Ну, ну, може, воно там заїхало.
кудись з'їхало, тут взагалі важко розібратися.
Короче, они получили письмо.
Тут таб- таблиця теж десь роз'їхалась.
Почитали, что надо предоставить звіт. Открыли первую попавшуюся табличку и Минсоц.
Брали отримувача. Пойдет.
И мы не разбираемся, как тут будет.
Так який отримувач тут взагалі якийсь Г О стоїть. Громадська організація. Що тут? Таке. Щось вони прислали, що попало.
Так я же говорю, первую попавшуюся табличку отправили.
Давайте відкладемо все ж таки до з'ясування.
До надходження звітів, е, наданих, може, т- т- тоді конкретизуємо, наданих е, отримувачем до О Д А.
А це за який рік? Ну, за минулий просимо, да, звіт?
За шістнадцятий сімнадцятий.
Ну, шістнадцятий хай податковий звіт дає. В податковому є додаток, там все буде, всі отримувачі.
Та хто ж дасть, в нього вилучили всі документи, як він стверджує.
Да? Податковому можна
А за
Так, а
написати.
інформацією...
податкова може тоді надати.
Податковому написати.
А, так там нема, не було ніяких документів. Які документи?
Там кращий звіт, але податковий він повний йде з всім.
Ну, журнал був чи як там?
Там тільки ж, ну, за інформацією ваших представників, да?
Ну, податковий звіт отакий, со всім іде. На номер наказу, на який отримач, це податковий звіт.
Я- Якщо він позда- подавав його. Це ж він подається,
А
Ну, если он
до...
якщо він не подавав, то з-
подавал.
він подається додатком, а він міг його не подати.
А он же говорил, что он там в журнале отмечал, и журнал
Та, жур, да,
Журнал забрала
вылучили.
журнал, е,
поліція.
Ну,
так він, зо-
да, журнал там
але ж він мав подавати.
він зобов'язаний податково подавати.
Іванов О А там.
Якщо він податково не подавав, тоді будемо питання щодо цільового використання, що він
двести. Тоже да, правильно.
Ну, давайте
отримав.
Тоже да, да.
ще в Житомирську Д Ф С напишемо тоді.
Д Ф С, ГУ Д Ф С.
Да.
І знову на Житомирську, да.
Чекайте, для чого нам писати? Антон Володимирович, ви можете нам роздрукувати звіт його додаток цей по гуманітарній допомозі?
Ну, я к этим базам не имею доступа.
Ні?
І вони не завжди в електронному вигляді. Деякі подають в бумажному до сих пор.
Это надо у них надо запрашивать документы, ну, грубо говоря, первичные.
Добре.
Угу. Так, поки що ні.
Копии первичных документов, которые подавались сейчас.
Е, Милосердя заради добра.
Ну, правильно, хай дадуть звіт Д Ф С, якщо не дадуть, тоді значить призивати за неподанням.
Обґрунтувати потребу в забезпеченні гуманітарною допомогою, надавши списки
Трошки е, нас
Це все все туди, це ми
кінцевих осіб.
закон не вимагає подання звітності в Д Ф С.
вирішили.
Як це не вимагає?
Закон про гуманітарну допомогу не вимагає, ну, тобто нам посилатись на цей, на цю звітність якби не зовсім коректно.
Це ж не про роботу.
Ні, ну це є бухгалтерським обліком, вся податкова звітність.
Бухгалтерський облік, це зрозуміло.
Ну, закон про гуманітарну, стаття одинадцять. Бухгалтерський облік гуманітарної відпо- допомоги та відповідний звіт подається. Тобто закон каже, що бухгалтерський облік ведеться. Як це не посилатися? Якщо не подає, не ведеться бухгалтерський облік, гуманітарна допомога вважається використаною за цільовим призначенням.
Да.
І це є підстава нам його виключити з реєстру.
Бухгалтерський облік і податковий облік — це не тотожні поняття.
Ну, бухгалтерський це там, мабуть, е, баланс там і так далі, що вони, вони самі вели, о- оприбутковували його і, і так далі.
Ну да. Я думаю,
А церква ж та- також не підпадає під це, але ж вони не подають.
Ну, церква каже, що вони взагалі цей закон не для них.
Да, они, они говорят, что эти все законы — это от дьявола, только у них есть один свой.
Божий закон.
Да.
І закон Божий, по ньому вони живуть.
Это вы живете по дьявольским законам.
Ну, якщо просто немає в, тер... в этой ОДА звіта нормального, то просимо ГУ Д Ф С, чому не можна?
Е, от ОДА надало якісь відомості, але вони надало якісь зведені відомості в некоректній формі, тобто вони не, не придатні для опрацювання.
Нехай нададуть копії звітів.
А вони, очевидно, на, на підставі чогось ці зведені відомості сформували.
Вони, мабуть, не зрозуміли.
Хай вони нададуть
Давай, мабуть, туди
Ну да.
е, оригінальні звіти, які їм надані.
позвонимо туди. І, і пояснимо, що, на що ми хочемо.
Давай. Да, да, добре. Я зателефоную.
Це буде простіше. І зразу буде зрозуміло, чи є там, чи немає.
Бо а Д Ф С ще невідомо, що відповість на прохання надати звітність.
Хорошо.
Так, милосердя заради добра.
Хоча можна запитати,
Це е,
Там можно
чи, чи надавалися додатки.
той же вісімнадцятий загін територіальної оборони є, в принципі, у них.
запитати, хай там что-то делают.
Вони відповідають статті один і надати списки кінцевих набувачів також надані. Пропонується, ми вже їм приймали, і, здається, також на контроль ОДА поставили. Давайте зі звітом.
Будемо на контроль ОДА ставити.
Угу.
Да, да.
Так, е, тепло сонця ми відкладаємо.
Раньше свобода паника происходит.
Е, Східноєвропейська місія, благодійний фонд. Е, Надати після підтвердження проведення дезінфекції від донора та сертифікати на продукти харчування від виробника. Значить, вони пишуть, що сертифікати на продукти харчування вони не можуть надати і тому просять виключити ці продукти харчування із складу.
Крупно.
Але довідку про дез...
Наша подавала.
А, слухайте, а є, у зв'язку з теплом сонця, оскільки в нас е, ви направляли нам е, звіти для проведення по- по опрацювання перевірки, да?
Да. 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 Да.
У зв'язку з наданою інформацією, чи є потреба проводити ту перевірку?
Не в курсі за перевірку, яку вам надавали.
Ні, нам е, Міністерство соціальної політики направило звіт Тепла сонця, да, для того, щоб перевірити розподіл, чи, чи мав місце розподіл гуманітарної допомоги.
За рішенням робочої групи.
Про невідповідність фактичного розподілу у
От. Ми його якби
Плану розподілу.
звітах е, тим планам, е, відповідно до яких ми приймали.
скерували на регіони, але там е, проблема в тому, що там ж кілька регіонів, там ж не один, там Тернопіль.
Угу.
О, ну, оскільки інформація, якби, і це питання досліджується в рамках кримінального провадження, то, то я думаю, що немає потреби нам е, силам, ну, якби навантажувати наші підрозділи і перевіряти те саме, що перевіряло С Б У.
І що перевіряє зараз? Зараз далі перевіряються всі
Ну да.
Угу.
набувачі. Так що то дивіться самі.
Тому я ну, як ми це питання?
Ти що, ну...
Я пропоную його зняти з е, повістки дня.
Та може треба зняти, навіщо двома структурами одне і те ж, одну і ту ж справу?
Двойную работу делать.
Ні, просто да, та зрозуміло, це як технічно зробити? Вам потрібно якийсь лист, чи ви можете самі за, за рішенням робочої групи?
Ні, ну ніяк, ми просто, ну, якщо ми це питання не, ну, якщо воно не потребується, ця інформація від нас, то ми його якби ну, скоригуємо.
Да. Немає заперечень?
Давайте скоригуємо, але в тій закритій частині.
Да, это тоже надо закрыть. Що в зв'язку з тим-то, тим-то, Нацполіція, да.
Треба прописувати в протоколі, чи
Ні, не
В закритій
достатньо такого?
треба, не треба.
частині ми давайте пропишемо.
Ні, Андрій Миколайович, пропишемо?
Чи, чи ми писали, чи ми писали в протоколі його, що направили?
Не, ну это писали в
Писали,
Писали, так?
протоколе, вам
Ми писали і
писали, писали.
направили, да.
лист на вас писали.
Угу.
Ну ми там щось
На нацполицию.
Добре, да, да.
відмітимо про це.
Там, де будемо не розглядати, і напишемо та зняти з контролю.
Пункт такий-то чи рішення таке-то такого протоколу.
Да. Так. Східноєвропейська місія, значить, вони виключили пасту шоколадну і напій фруктовий сто сорок кілограм, але довідку про дезінфекцію вони так і не дали. Дали, нам ми, потрібно було дати довідку про проведення дезінфекції. Вони дали. Ми підтверджуємо, що одяг Б В знаходиться, відповідає міжнародно прийнятим стандартам і санітарним приписам і є можливим для людського використання. Всі речі чисті і свободні від паразитів. І все.
Откровенно.
Да ну нет, нет.
Ні, треба про дезінфекцію.
У нас просто юристи таке не приймають.
Да мы такое не пропонуем, что это мы подтверждаем.
Надо, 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 да, конечно.
Все хорошо.
Николай Второй.
Так, і благодійна організація Міжнародний благодійний фонд «Всесвіт» дев'ять шістсот шістдесят відсутня довідка про дезінфекцію надали сертифікат гігієнічної, екологічної, радіологічної безпеки, бо тут написано, підтверждає, що переданий гуманітарний вантаж в автомобілі такого-то, девіз Арча від такого-то, не представляє жодної загрози, дезінфекцію проведено згідно діючих норм.
Мы с мамой клянусь. Ну кто-то ж может.
Так, приймаємо, да?
Плюс. Да.
Все, да?
Все.
Нема нічого. Мо- Може, у членів робочої групи є якісь питання, що треба обговорити?
Ну, то ми вже.
Тоді я всім дякую. Так, розпишіться, будь ласка, у нас
Уже.
Вже вона ще розписалася.
вже, да?
Всі розписані. Є думка.
Да, там. А, а про зміни. Можна я тоді повідомлю?